Так, друзі, всім привіт. Замовив отаку от резину соскову силікон. Давно вже на нього дивлюся. Давно вже хотілося його замовити, цей силікон. Бо чорна резина дуже дубова. І коли вим'я пухле, дуже важко надівати апарат, і воно отак от вигибається погано. Вим'я дуже широке виходить. А от зараз на вулиці холодно, і от м'якенька ця резина соскова силікон. Дуже так м'яко, класна, така м'якенька. Потім розкажу вам, як по якості доїння, так сказати. Чи якісніше доїння проходить, тому що на чорною тою не можу доїти, не знаю. Щось навіть, може, вона вже стара така, вже більше року, вже міняти її треба. Ну, вирішив купити силікон. Коротше, спробую, потім покажу, поділюсь. Погуляли добре, тепер треба поїсти добре, да? Сипнув, що було. То одна стала, не пускала. А тепер Снежа стала і не пускає Іриску їсти. Да? Нічого, зараз пусто. <laughs> Всовуйся теж, всовуйся. Давай, о. О! І Іріска стала.
Петька, ну куда на папу?
А тепер тач зараз не зможе.
Ну, Петька, ну куда ты на печи?
На плечо мені заліз, да? Заліз на плечо. Ох і кот. Ой, який кот. Кот. Ти такий кот. Петька, ну тікай. Тікай. Иди гуляй. А ну, дай я чуть поснимаю. Вон як Снежа шкрябає. А її не пускають. Шкрябає, психує. Он так психує, починає копитом бить і шкрябать. Ох и интересно, да? А сюда нет, сюда не підійду. Смотри, як отгоняє. Отгоняє, толкає. А та ні. Шкрябає, шкрябає, шкрябає. Да, Оскар? Оскар, ти теж хочеш гулять? Ну скоро. Скоро підеш на вулицю, скоро підете, мої хороші. Підете на вулицю. Підете гулять, мій мальчик. Мій хороший мальчик. Ничего, ничего, Снежа, ты и так больше отгоняешь Ириску, чем она тебе. Поэтому постой, потерпи чуть-чуть, пока та покушає.
<laughs> Не психуй, не психуй. Ти он більша, більша від неї. Хай кушає дитина. О, і тепер тобі. Місто получилось покушать. Так, сіна есть. Мілка, у тебе сіна есть.
Ботинком, носи ботинком.
Зараз тобі обідній пайок дам. Я і Боді щас. Що Боді сделать?
Ботинком ковом висит. Вот туда.
Висипать? Та я ж трошки висипав, ну тут багато висівок. А вони так погано висівки їдять. Ми їм насипаємо ту гранулу отдельно. Давай я тобі, Бодь, дам от эту баночку. Підеш зараз. На, іди козам висип. Держи. Іди висипай козам.
Чего?
Щоб кушали. Висипай козам. Висипай. О, молодець. Хай кушають трошки гранули більше. Хай кушають. І гулять. Підуть опять. Каже, ми їх дуже зручно, що ми можемо в будь-який момент з ними вийти гулять. Захотілось, випустили, пішли погуляли. Захотіли, випустили, пішли погуляли. Зараз дам ще мілкий пайок обідній. Зараз їй дам кілограмчик висівок. Поступово так і додаю корм в обідню добавку. Даю, тому що молока дає багатенько вже. Треба її годувати якісно, щоб вона себе в формі тримала, так сказати. Да, дівчинка моя, ну скоро розтане все. Все одно я люблю більше отели, які десь в кінці квітня, травневі, отак от отели, оце саме краще. Я так постараюсь мілку здвинути, щоб у неї потім отел був у квітні. У середині квітня, не раніше. Під кінець квітня, початок травня. Тому що, ну, не люблю я зимових отелів. Корова стоїть на стілі, аби ще вигул був постійно, щоб корова всю зиму гуляла. Бажано взагалі, щоб ходила постійно, була не прив'язана. Ну, з часом треба таке буде зробити обов'язково, так сказати. Зараз дам тобі пайок. Так, насипав висівок. Їж. А потім в них додам ще соєвої макушки в обід також. То їсть 3 кілограмчики насиченого комбікорму зранку, 3 ввечері. А цей в обід буду давати.
Тому що їй треба виходити на 10 кілограмів, хоча б 9 кілограмів на добу. Але поступово, поступово, поступово. Бо ще треба, щоб і набряк зійшов дуже добре. Тому поки що так. Так, з Бодінькою управились. Треба йти мамі допомагати сироватку виливати, а потім знову з козами гуляти. Трошки. Трошки гуляти, бо дуже гуляти ніколи. Часу не вистачає. Так, друзі, вивели Мілочку на прогулянку. Погуляти трошки вивели. Стараюсь майже кожного дня вивести її на прогулянку. Так, там соль була, мабуть, їй пахне. То тут патрон стояв тоді. І там солона вода, мабуть, треба те відро почистити та познімати ці відра. Та годівницю треба буде почистити, то тут старе сіно залишилось. Треба повичищати буде, навести порядок. Да Боді йти. Зараз з Бодією вийшли на прогулянку, прогуляємося трошки. Так, зробив трошки на скору руку ошийничок їй. Ну, як на рожки таку зі старого. Щоб не дуже давило їй. Такий як поводочок з тоненької мотузочки. Бо товсту вірьовку тягати з собою якби не дуже хочеться. А таке тоненьке. Мілка, підйом, ну що ти тут стала? Пошли, ідем. Ідем. Що ти там пішла до той кормушки? Нема там нічого. Пошли. Вона звикла тоді в загон відразу заходити, а зараз там ні корму немає, нічого. Ну, набряк сходи. Набряк сходи, ну, вже опустився майже тут в самий низ, або вже в самому верху. В принципі, вим'я нормальне, але сосочки малуваті. Прийшлось, що вчора світло вимкнули, так вручну доїв, та невдобно руками, звичайно. Невдобно через те, що... Да боді йти, іду. Невдобно через те, що малі дійки дуже. Вона ще, мов така відносно молода корівка. І невідомо, коли тепер в неї наладиться. <laughs> Стануть більшими соски, щоб було зручно доїти. Ну, але ж. Вірьовка, да, будь? Будеш вірьовку брати со мною? Пада. Будеш Мілку вести? Мілка, йдем. Йдем трошки прогуляємося. Що ти там стала? Нема там їжі. У тебе вдома повна годівниця їжі. Ой. Застоялась, звісно, це поки час пройде, поки вона розходиться нормально, тому що простояла довгенько в сараї. Це не годиться. Треба це міняти. Треба робити над загоном навіс. Ну, я хочу звідси загон перенести. Отут у себе за сіновалом. Отам заборчик піде, загородиться моя ділянка, наш участок, так сказати. І отут треба буде зробити, так сказати, розчистку. І такий гарний великий навіс для корів зробити. Для коровки, для корівок. Може ж таки пізніше і буде і дві корівки. Коротше, це все з часом. Якби мир прийшов, то ми під дві тримали корівки. Але ж ситуація така, що Багато тримати не будемо, бо треба на роботі працювати. Якби ситуація така підвішена завжди. Оці дві доби так обстрілювали дуже сильно. Літають, літають, літає, бухає прямо якраз тут біля нас. Це все, це просто жах якийсь, а не оці останні дві доби, дві ночі. Так сказати. Ну нічого, тримаємось. Мілка, пошли трошки прогуляємося, йдемо. Тут треба ще кіз випустити. То Аня зайнята, готова їсти. Там та переробка пішла з молоком зараз робота. Треба буде допомогти з сироваткою, да, мамі, бочка. Зато свинкам. Вчора ж я доїв вручну. І нема в мене шапочок одноразових, щоб на відро накинути. Ну, я не підготовлений був до цього, до ручного доїння апаратом, то в мене все прекрасно, молоко ідеальне, чистеньке, все. А вчора ж як здоїв, треба з кожної сторони підійти до корови. З неї все труситься, оці мусоринки, так сказати, усе. І вона ще трошки перетоптується, воно ж я довго дою, тому що вим'я маленьке. І, коротше, молоко таке, стільки сміття було в молоці, що я його собі не залишав, навіть вилив на два рази, розділив свиням. Так що, бачите, ручне доїння, ну я не признаю. Воно має місце жити. Що ти ще сніг боїшся? Не бійся ти снігу. Воно має місце жити, але треба дуже-дуже підходити. Зараз буду підходити, якщо прийдеться вручну ще доїти, світла не буде, то треба накидати шапочку одноразову на відерце, в яке буду доїти. А другу ще може на сам бетончик, коли буду переливати молоко. А потім ще одноразовий фільтр, яким я користуюсь, уже в банку проціжувати. Хтось скаже, ну ти заморочуєшся. Ну, а я хочу так заморочуватись, бо молоко має бути чистеньким. І взагалі я не люблю ручне доїння. Ні, ну інколи здоїти вручну, як я білочку доїв, коли одна доїлась корова до цього, це одне. І там вим'я велике у білочки, молока небагато, це одне діло, швиденько здоїв, молоко чистеньке і все прекрасно. А от <laughs> коли його багато, коли зараз ти видоюєш, от буде і 14 літрів, бачу, що мілка роздоюється. Може і 15 зараз давати, тому що корівка, я думав, вона менш молочна, а вона теж літрів на 30 корівка, бо морока, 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 таке молоко за два рази витягнути. Ще й коли дійки отакі маленькі, це ну, не годиться. Тому вчора вечірнє молоко пішло повністю 100% поросятам. Отак от. Ось так от. Шкода, звичайно, але ж дуже воно таке бруднувате вийшло. Ще й з непривички таке вим'я, таку кількість молока доїти зараз треба звикнути. Ще я ж кажу, не підготовився. Сьогодні купили одноразові шапочки надівати на відерце. Да, Богданчик? Помахай ручкою всім. Помахай у відео. Ти любиш потім дивитися відео? <laughs> Ти любиш на себе потім дивитися. В тіктоці так ото перелистує відео. Ну, коротше, таке, трошки морока. Генератор, генератор, давно мрію про генератор, але ж дуже і дуже дорого. Дуже і дуже дорого.
Тому я не знаю, коли ми зможемо його купити, той генератор. Не знаю. Холодильник треба нам оце, треба підшукати гарних продавців оцих, ну, торгових холодильників вітринних, ну, одинарних. Є такі двойні для рідини, для напітків, так сказати, отакий. Я так прицінявся, і коштують і по 5, і по 6, і по 7, і по 8 тисяч. Деякі продають і 10. Ну, треба таке підібрати до 10 тисяч бюджет, тому що нам прийдеться, що це потепліє гарно, а молоко кудись ставити треба. Якщо свинку заріжемо, там і м'ясо покласти потім. Ну, коротше, такий холодильник нам прийдеться купляти не один. Спочатку зараз один купити, потім можна купити ще, так сказати. Мілка, ну куди ти пішла? Там же нема ні корму тобі, нічого. Ти до цієї годівниці лізеш. Ох і Мілочка, ох і Мілочка. Коротше, треба дуже багато всього купляти, тому генератор в плани ці не входить. А зі світлом може бути біда. Тому треба підготуватись до ручного доїння. Хоча це дуже довго буває перед роботою, спішиш на роботу туди-сюди, а треба здоїти вручну, так сказати, пошвидше, апаратом воно як-то швидше. Ну зараз і ота стара чорна гума дуже довго доїть. Буває і 10, і 11 хвилин апарат на корові. Ну це довго, треба старатися. Молоковіддача в неї, в принципі, я думав, вона тугувастенька така, а вона ні, вона, в принципі, відносно така. Не м'яка, ну і не туга. Навіть менше середнього. Ну, нормально молочко йде, але треба апаратом, так сказати, її доїти. Ну, коротше, підемо зараз до коз, там трошки ще познімаю вам. Хто пригає так? Хто балується? Хто балується? Хто вредна козюля? І на мене пригаєш ти. Кози. Кози. Идем, кози. Кози. Снежка. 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 Вот листочки вам, да? Листочки. Та тихо, чуть не сбила. Чуть телефон не сбила у мене. <laughs> Пошли. Снежа, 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 Снежа. Летчицы. Что вы летаете? Пошли, козы. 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 <laughs> Вот с козами гулять можно, а Мілка впирається. Ну, на сніжок, я хочу ще Оскара випустити на вулицю. Але ж я боюсь, що повбиваються. І він буде пригати на неї. І вона ж буде трошки активніше.
І вийде так, що дуже слизько ще. Сніг, і от сніжок зійде, тоді підуть і з Оскаром гулять. Всіх возьмемо на вулицю. І потрошку сухеньку траву підуть щипати. Потім буде відростати ще трава. Іриска, куди ти побіжала? Куди ти побігла? Да, Бодя, скажи, куди ви пішли? Снежа, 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 Снежа. Давай сюди, давай назад. Що ви мекаєте? А? А? Потеряли? Скажи, мамки нема, яка нас поє. Нема мамки, мамка зайнята молочком. Переробкою молочка. То трошки зібралась молочка. Нема мамки, нема. Поїть молочком вас ще рано. Ще рано вас поїть. <laughs> Такі вже класні ці кози. Бігають, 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 носяться. Давай назад. Давай назад, Снежа. Снежа. Снежа, давай назад. Ме. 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 <laughs> Ти врізалась. Ти лоб. <laughs> Отакі уматні козюльки. Ну нічого, травичка скоро буде. Скоро піде травичка. Та не кусайся.
Накакала.
Накакала сколько много, да, горошинок. Не пригай на мене. Горошинок наваляла. Та що ти на мене пригаєш, ти? Чудо. Іди, ти вже здорова. Що ти кашляєш? Що ти там уже з'їла? <laughs> Що з'їла, да, бо ті кашлі? Що ти там з'їла? Вон сухі листочки, як подобається. О, такі. Нічого, скоро це все розтане. Виросте травичка, вже весна почалась. Там прогноз хороший, буде 8 і 10 градусів. Насіння треба готувати. Поїду куплю овса, поїду оброблю городики, засіємо травички, щоб десь гектар було у нас посіяно. І не будемо купувати сіна. Ну, в цьому році хто зна, може ще будемо, а там треба насіяти так, щоб потім не прийшлось купувати. <laughs> Тихо, Бодька, ти зараз впадеш.
Сніж. Ну тобі як ото попригать так і пошкрябать. Да? Ось така ти чудна. Да, Богданчик, чудна у нас коза? Скажи, чудна, да? Чудна? Вреднючі трошки. Чи не вредні, хороші? Хороші кози? Чи вреднючі? Як ти думаєш? Ай, скажи, Боді, як десь просять мене щось сказати, я нічого не кажу. А як вдома, скажи, мене рот не закривається болтать. Болтаю, болтаю без конца, болтаю. Ну, козам. В лісі листочки, гілочки якісь. Завжди можуть щось наїстись. <laughs> Ось такі козюльки. Ось такі козюльки. Ну, вже по росту Бодьку доганяють. Да, Бодька, вже тебе доганяють і можуть із ног збити. Отакі от кози, особливо ця Снежа. Вона просто їсть, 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 на апетит вона. Молодець. Та й ця, скажи, я теж їм. Ну та скажи, як до гранули підійде, Снежка. Так важко її від гранули відігнати. Бодь, помахай ручкой. Бодя! Помахай ручкой, я тебе потом видео покажу. Помахай. Помашешь папе ручкой? Помахай ручкой. На видео так скажи. Привет всем, або пока. Помахай пока, папа буде выключать видео.
Пока.
А ну громче скажи.
Пока.
А еще громче.
А пока.
А посмотреть в камеру. А махнуть рукой. Помахать. Помахай. <laughs> Скажи, стеснительный. О, молодець. Все, друзі. Всім дякую за увагу. Всім всього найкращого. Тільки миру. Та миру, та миру. Щоб уже ми почали жити спокійно. Коли це вже настане, так сказати.